Простір, де зміни починаються з людей. Під таким гаслом проходить цьогорічний H R Wisdom Summit. Це масштабне зібрання топ-керівників та управлінців найбільших компаній України. Захід проводять уже понад десять років. Він визначає основні завдання для фахівців у сфері управління персоналом. Які зміни відбулися в H R підходах за останні роки та як з ними впоралися фахівці? Далі в сюжеті.
Цьогорічний H R Wisdom Summit зібрав понад чотири сотні лідерів та топ-менеджерів найбільших українських компаній. Захід проводить журнал ТОП сто, рейтинги найбільших та Діло точка ю а. Протягом більш ніж десяти років подія трансформувалася у впливову платформу, що допомагає компаніям переосмислити роль H R, інтегрувати інновації та створити середовище для розвитку потенціалу. Найгостріша проблема – це кадровий голод, кажуть ейч ар. Тому постійно потрібно шукати способи, як покращити умови роботи.
п'ятдесят сім відсотків зазначають, що їх утримує, власне, графік роботи, їх влаштовує графік роботи. Далі стабільність, далі віддаленість від дому і інші чинники. Якщо говорити про тих, хто знаходиться в пошуку роботи, вісімдесят відсотків кандидатів потенційних орієнтуються на зарплатню, яка вказана в оголошенні.
Директорка з управління персоналом Starlight Media каже, що після повномасштабного вторгнення перед командою постало безліч викликів, які вдалося подолати, навчаючись як на власних помилках, так і на перемогах.
Для нас одним з таких рішень стало посилення внутрішньої комунікації. І якраз комунікація з ключовими працівниками команди, комунікація з нашими людьми, які, від, які мобілізовані зараз в війську і які повертаються на всьому етапі, та від мобілізації служби до повернення, підтримка цього зв'язку, розуміння в точкових діалогах і в масових опитуваннях, які ми запровадили, розуміння станів, настроїв і що можна покращити в компанії.
Ще один принцип – щоб залучити найкращого фахівця, потрібно його навчити всередині компанії.
Ми дуже фокусуємося якраз на ветеранській програмі «Позивний свої», де ми приділяємо увагу, зокрема, і аудитам, інструктажам всередині наших підрозділів. Якщо ми будемо проявляти турботу про людей, дослухатися, у відповідь ми будемо отримувати так само лояльність, залученість.
Таку ж думку висловлюють і інші ейч ар-лідерки.
Ми дивимося, чи потрібно а, саме винимати людину, чи можна автоматизувати процеси. Ми розвиваємо людей всередині, тобто це внутрішній рекрутмент.
Ветерани – це величезний потенціал для країни, наголошує одна із провідних комунікаційниць. І навчання їх цивільним професіям – ключ до відновлення кадрового ринку.
Для тих, у кого немає цивільного досвіду, дуже важливо отримати можливість невеличких стажувань, тестувань, щоб визначитися з професією. А ті, хто вже мають такий досвід, вони мають визначитися або залишатися там, звідки вони пішли, або щось змінювати.
П'ять тематичних панелей та сорок п'ять спікерів обговорили успішні кейси з адаптації ветеранів, кадрові стратегії, навчання персоналу та розвиток корпоративної освіти. Олена Халілова, Євген Зозуля, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.